Хвилиною мовчання.
Політика пам'яті була для Ірини дуже важливою і один з аспектів такого пам'ятування, яке можна робити тут і тепер, яке може робити кожен з нас, власне, була хвилина пам'яті щодня о 9:00.
Напевно, без такої натхненниці, такої ідеологині, як Ірина, не було би прям ось так впроваджено зараз цих хвилин мовчання.
Вшанувати Ірину, вшанувати всіх її побратимів, посестер, яких ми втратили, це свого роду честь для всіх нас тут.
Дякую, донечка, що ти була, є і завжди будеш в нашому житті. Дякую. Слава Україні!